Друзі, а чи бувало у вас таке, що ви вже написали собі план, все гарненько розпланували, а план чомусь не виконується? І не хочеться ні рухатись по цьому плану, абсолютно не хочеться нічого робити. І думаєш, що ж зі мною не так? План розписаний в деталях, уже кроки знаєш, знаєш, що потрібно робити. І все рівно справи не йдуть, і навіть немає маленького руху по цьому плану. І з вами сьогодні я, Ольга Маслюк. Ми на нашій тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime поговоримо про наші плани і про наміри виконувати ці плани, які ми самі собі складаємо. Отже, отже, розпочнемо. Якщо, до прикладу, у нас навіть є ідеальний план, от уявіть собі, що ви маєте ціль. У вас є ціль, і вона у вас уже як ліхтарик, вона вам вже світить прямо в очі, ця ціль. І навіть до неї ви маєте вимощену дорогу. Ви написали детальний план, все повністю розписали, все в деталях. І ви маєте вимощену дорогу уже до цієї своєї цілі. Це може бути, ну, будь-яка дорога, це може бути навіть вже прокладені рельси разом з шпалами уже до цієї цілі. Але у вас немає транспорту, щоб добратися до цієї цілі. А коли ногами подумати про це, ну це дуже довго. Уявіть собі, що ця ціль має дуже велику відстань від вас, цей ліхтарик. І що ж тоді робити, коли дійсно немає транспорту? А хто такий транспорт? Транспорт – це ви, це ваше бажання досягати цієї цілі, це ваша енергія, це ваші емоції, це ваш запал. Все рівно, що вийти з дому, сісти в автівку, знати чіткий маршрут, але в автівці немає пального. Чи далеко ви на цій автівці заїдете? Ось дійсно так само і ми. Ми пишемо плани, ми можемо писати багато, ми можемо навчатися тому, як писати плани. Ми можемо ці плани писати, планувати собі, створювати самий ідеальний план в деталях, де ми можемо продумати і ризики, і всі деталі до плану, і продумати наші кроки, як ми будемо його досягати. А коли немає оцього внутрішнього запалу, коли немає того, що дійсно хочеться рухатися, йти до цього плану, тоді дійсно і нічого не відбувається. Адже планування, що означає взагалі планування, коли ми собі пишемо план? Якщо ми пишемо собі план, це просто ми собі щось малюємо на папері, щось собі пишемо на папері. А якщо ми вже займаємося плануванням, якщо у нас вже планування, то планування, якщо подивитися в тлумачному словнику, це мати намір щось зробити. Тобто планувати – це мати намір щось зробити. Якщо ми плануємо, розписуємо свої гарні плани без наміру щось зробити, ми цього ніколи не зробимо. Коли ми пишемо наші плани, коли ми дійсно займаємося плануванням, а не переведенням паперу Коли ми займаємося дійсно плануванням і ми маємо великий намір щось зробити, ось тоді наші плани дійсно працюють, коли у нас є цей запал, ця енергія, коли ми дійсно можемо з енергією виконувати якісь певні дії, які приведуть нас до нашої цілі, до кінцевої нашої цілі, яку ми дуже хочемо, яка на нас прямо світить як ліхтарик. Отже, а що ж зробити? Як зробити так, щоб дійсно був цей запал, щоб хотілося досягати цієї цілі, і щоб не просто переводити папір, а дійсно по-справжньому планувати з наміром робити те, що я собі запланував. Дуже важливо тут зрозуміти, чи гріє вас ця ціль, чи дійсно ця ціль ваша. І тут дуже важливо задати собі таке питання, навіщо? Для чого я це маю робити? Навіщо? Навіть не для чого, а, бо ми завжди собі знайдемо для чого, а питання навіщо? Навіщо я це маю робити? Подумати про це, чи є у мене на це ресурс. Якщо я зараз планую і сам, сама, до прикладу, не в ресурсі, в мене немає настрою робити те, що я запланувала, то, можливо, варто спочатку відновити свій ресурс. Якщо це може бути якийсь відпочинок, відпочити. Якщо це можна зібрати більше інформації для, для, для досягнення своєї цілі, навіть для того самого планування, подивитися на цю ціль з різних сторін, що я отримаю, коли я буду її мати, як я дізнаюсь, що ціль досягнута. Тобто відповісти собі на багато різних таких питань і вже потім почати уже планувати, переходити до, до певних конкретних дій. Дуже важливо дійсно задати собі питання, навіщо. Як ви навіть плануєте свій день, якщо ви плануєте собі якісь завдання, то ви собі завжди задавайте ось це питання навіщо. Я вам прямо сьогодні дарую це питання, і нехай це питання буде завжди з вами по вашому житті. Запитуйте себе, навіщо, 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 і відповідайте собі чесно на це запитання. Якщо ви не знаходите відповідь позитивну, навіщо воно вам дійсно потрібно, ну тоді вже вам потрібно переглядати свою ціль і ваше бажання отримати те, що ви собі дійсно плануєте. Отже, плануйте свої всі цілі, мрійте, мрійте собі, мрій має бути дійсно багато, з кожної мрії створюйте собі ціль. Як ціль, як мрію перевести в ціль, ви знаєте, коли, до прикладу, ми просто мріємо, щось ми хочемо, а коли ми вже до цієї мрії поставимо чітку дату, чіткий дедлайн, до якого числа вже у нас має це бути, ось це вже ціль. І так само до кожної цілі прописуйте собі плани, але завжди задавайте собі це запитання навіщо, підтримуйте в собі ось цей запал, на якому ви будете виконувати різні дії з плану, Адже планування – це, це діяти. Ви план пишете не для того, щоб просто гарно написати, а для того, щоб виконувати певні дії. І коли ви будете виконувати певні дії з цього плану, завжди собі задавайте питання, навіщо? Підтримуйте в собі цей запал і чесно відповідайте собі на це запитання. І якщо дійсно відчуваєте виснаженість, відчуваєте, що зараз, наприклад, рухатись до цієї цілі або не на часі, або придумуєте собі якісь відмовки, чесно з собою поговоріть і вирішіть, чи ваша це ціль, чи ви не виправдовуєте чиїхось чужих очікувань. Хтось від вас може очікувати, що ви досягнете тієї чи іншої цілі, тому що вона вже не так потрібна вам, як потрібна комусь. Тут також задавайте собі правильне запитання, а чи моя це ціль, чи не виправдовую я якісь чужі очікування, чи не намагаюся я бути доброю для когось, а себе затоптати я собі через силу зроблю. І ви повірте, ви дуже багато витратите на це енергії, якщо ви щось зробите для когось через силу. Завжди приємніше для когось зробити з відкритим серцем і з світлою душею. Тому також завжди собі аналізуйте. І ви вже знаєте відповідь після цього етеру на запитання, чому цілі не досягаються, навіть коли є ідеальний план, правда ж? Ми будемо знати, що дійсно потрібен запал, потрібна енергія, потрібен той настрій, з яким ми дійсно хочемо досягати своїх цілей. Отже, так само сьогодні, плануючи сьогоднішній день, пишучи собі список завдань на сьогодні, задавайте собі таке питання, навіщо до кожного завдання, навіщо я його роблю, для кого я це роблю. І повірте, у вас з'явиться енергія, з'являться сили на виконання саме тих завдань, які дійсно важливі для вас, і де ви собі дійсно підтвердили, підтвердили своє навіщо. Тобто, де ви дійсно розумієте, що виконавши це завдання, я вже дійсно отримую якийсь свій результат до своєї цілі. Адже ми планувати можемо дуже багато всього, але не, не все виконуємо. І якщо ви дійсно знайшли для себе хоча б одне сьогодні таке завдання, яке дійсно ви хочете виконати на емоціях, на енергії, не зволікайте. Обов'язково ставте собі до нього найвищий пріоритет і дійсно це завдання сьогодні зробіть, виконайте його і побачите, наскільки у вас буде підйом енергії виконувати ваші наступні завдання і наступні кроки. Також подумайте ще про час, ви обов'язково маєте поміщатись у двадцять чотири години, адже кожного ранку нам дається лише двадцять чотири години, і витрачати їх на ті справи, на які у нас немає запалу, немає енергії, також недоречно. Тому вибирайте собі дійсно справу, яка вас запалює, на яку ви відповідь точно знаєте, навіщо вона вам потрібна, і вона прямо вас аж піднімає по духу, по тону.
І виконуйте, дійсно виконуйте цю справу, і ви зможете дійсно насолодитися цим днем і ввечері себе дійсно порадувати, сказавши собі, який я молодець, я виконав справу, яка на декілька кроків наближає мене до моєї цілі. Це важливо. Отже, я бажаю вам дійсно не планувати, а планувати з наміром щось дійсно зробити, легко рухатись до своїх цілей, швидко їх досягати і дуже швидко придумувати нові цілі. Адже життя воно настільки цікаве, що нам потрібно його прожити дійсно для себе, з цікавістю і з енергією. Все, всіх обняла, з вами була ваша Ольга Маслюк, і до нових зустрічей!